Про події війни говорить Стратком. Зранку 25 березня по Києву був нанесений ракетний удар. Знищено дві балістичні ракети ворога. Близько 10:30 противник завдав удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Цілі знищено, їх тип встановлюється, написав командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, внаслідок ракетного удару в Печерському районі пошкоджено нежитлову будівлю без послідуючого горіння. У Солом'янському районі пошкоджено багатоповерховий будинок. В Дніпровському та Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків. Ракетний обстріл України та Києва, зокрема, противник посилив з 18 березня. По 25 березня російські терористи застосували майже 190 ракет різних типів, запустили майже 140 шахедів та скинули близько 700 керованих авіабомб. Як повідомляв Стратком Збройних сил України, 23 березня у тимчасово окупованому Криму відбулось успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Зокрема, був атакований 13-й судноремонтний завод ЧФ РФ у Севастополі, де серед іншого був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал». За оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, пошкодження цього судна носять критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду із ураженого корабля, який брав участь в анексії Криму, а з 2017 по 2023 рік перебував на ремонті. Інші деталі про втрати агресора внаслідок ракетної атаки Сил безпеки та оборони України проти військових об'єктів терористичної Росії уточнюються. Йдеться в повідомленні ГУРМО. Додамо, що разом з великим десантним кораблем «Ямал» успішно був уражений і інший ВДК «Азов» та Центр зв'язку Чорноморського флоту РФ. Протягом минулої доби відбулося 60 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 33 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 91 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши БПЛА типу «Шахед» та крилаті ракети різних типів. За повідомленням повітряних сил ЗСУ, захисники неба збили 8 із 9 ударних БПЛА типу «Шахед», якими противник атакував із мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Шахеди було знищено у межах Миколаївської та Одеської областей.
На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак російських окупантів в районах населених пунктів Бердичі, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації 25 разів намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку російські загарбники три рази за підтримки авіації атакували позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
Втрати противника за минулу добу становили 640 окупантів, 11 танків, 25 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи. Влада Франції оголосила Україні надзвичайну ситуацію. Таке рішення було прийнято за наслідками засідання Ради оборони та національної безпеки, яке зібрав президент Франції Еммануель Макрон через терористичний напад, який днями стався на Росії. Як відомо, ввечері 22 березня у підмосковному Красногорську концертному залі Крокус Сіті Холл сталася стрілянина під час концерту гурту «Пікнік». За останніми даними, загинуло 137 осіб, з них троє дітей. Постраждало 180 людей. З огляду на те, що Ісламська держава взяла на себе відповідальність за напад і загрози, які стоять перед нашою країною, ми вирішили підвищити статус Віжипірат до найвищого рівня. Надзвичайна ситуація, написав у мережі X прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Віжипірат – це система антитерористичної готовності, яка була розроблена урядом Франції після терактів 11 вересня 2001 року. Раніше рівень надзвичайної ситуації оголошувався декілька разів. Зокрема, у грудні 2018 року після нападу на різдвяний ярмарок у Страсбурзі, в результаті якого п'ятеро людей загинуло та 11 отримали поранення. Надзвичайну ситуацію Україні тоді скасували через декілька днів. Палата представників США затвердила остаточну версію бюджету країни, зокрема і оборонний бюджет. У цьому році США виділять на посилення власної безпеки на 29 мільярдів доларів більше, ніж у 2023 році. Загальна сума оборонного бюджету США на цей рік становитиме 825 мільярдів доларів. Зокрема, 33,5 мільярда доларів піде на придбання восьми нових бойових кораблів, двох есмінців та двох фрегатів, трьох підводних човнів і одного судна забезпечення. Збільшені асигнування на закупівлю літаків. Конгрес виділив кошти на придбання 86 винищувачів F-35. На наземні бойові машини Пентагон має отримати майже 4 мільярди доларів, що на 400 мільйонів доларів більше за показник минулого року. Передбачається розширення виробництва артилерійських боєприпасів, а також критично важливих ракет, включно з боєприпасами для «Хаймарс» та «Петріот». Оборонний бюджет США передбачає і виділення коштів для озброєння України. 300 мільйонів доларів планується використати за програмою USAI. Вона передбачає замовлення зброї безпосередньо у виробників. Прийнявши бюджет, конгресмени пішли на канікули, після яких очікується голосування великого пакету допомоги для України. Як відомо, ще в жовтні минулого року президент США Джо Байден виніс на розгляд Конгресу пакет допомоги, який передбачає виділення Україні понад 60 мільярдів доларів. Голова комітету міжнародних відносин Палати представників, конгресмен-республіканець Майкл Маккол, вважає, що спікер Майк Джонсон винесе на голосування проект із підтримкою України, Ізраїлю та Тайваню вже після Великодня, який цьогоріч припадає на 31 березня.
Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.